Так, з Днем Незалежності вас всіх. Щоб русня вся подохла. Наші З С У красунчики. Помагаємо їм, чим можемо. А з нашого боку розвиваємо тему, яка важлива для України. Так, ну що, я закінчив мийку. Це у нас ізопропіловий спирт. От, хімкомпонент. Я не скажу, я не скажу, що він прямо сильно відмив. Тобто ця смола слабо розчиняється в ньому, але щось відмив. От такою щіточкою відмив. Там залишки були на дні невеликі. От, і зібрав систему. Значить, підклав дошки, так як і планував. Відсунув зверху, там, де будуть рослини, поклав вниз куб, злив аварійний тут. От. Закрутив, затягнув ту кришку, але мені здається, треба буде герметиком обдати, бо стояла просто вода, набиралася і через нього текло. Побачимо, перевіримо. От, поклав сітку, це композитна арматура на всю довжину. Це захист від вискакування риби. Але я думаю, що тут теж треба буде це зробити по бокам. Подивимося, як це буде. Значить, які наступні кроки? По-перше, треба зібрати систему, яким чином буде працювати цикл азотний. Значить, є дві ідеї. Перша ідея — це зробити сифон. Сифон, який ставиться сюди вверх. Ним виставляється висота води, на яку він буде набирати і спускати. І вся оця верхня грядка буде заповнена керамзитом. Так? Це така популярна штука. Менш популярна, але зараз вона набирає обертів, як на мене, в англомовному сегменті. Це так звані wicking bed або зволожена грядка, коли внизу на певну висоту, у даному випадку тут сантиметрів може до десяти, п'ять-десять сантиметрів, робиться для проточної води такий е, порожнина. Зверху ставиться сітка, ставиться на опори, накривається е, агроволокном, е, і зверху вже насипається пісок і земля. І тоді вода просто тече по нижній частині, з одного боку пускаємо, з другого забираємо.
Умовно, туди її або десь сюди її звідси з нижнього баку перекачувати, з того боку її спускати вниз. В цьому випадку вода тече постійно, немає оцього коливання. От. І в цьому випадку немає керамзиту. Та, ну, його можна, звичайно, засипати на низ керамзит крупний, через який буде текти вода, постелити агроволокном і засипати землею. Ця система простіша, тому що немає, немає коливання води, тому що якщо вода коливається тут, то вона коливається і в баку. Та, і це додатковий стрес для риби. От. Але система з коливанням дає більше кисню рослинам. Відповідно, якщо я буду ставити wicking bed, оці зволожені грядки, тоді я буду додатково додавати в систему аератор для риби. Що я і так планував. Поки що мені здається, що цей wicking bed або зволожена грядка простіша. Я її ще не робив, я тільки експериментую на малій аквапоніці з нею. Ну, рано робити якісь висновки. Значить, чорний бак, як бачите, я вже так показував. Ось, ось так він виглядає. Можна взяти чорну фарбу і зафарбувати е, цю клітку, тоді він взагалі буде зливатися, та не буде кидатись в очі. Ось так грядка, вона буде давити на цей бік. Тут в мене стоять геошурупи, тому якщо вона засильно продавить, я їх можу відкрутити і припідняти. Або навпаки, закрутити з цього боку і опустити. От у нас тривога включилася. Наша незалежність не, не безкоштовна. Так виглядає система. Значить, що в неї потрібно? Зібрати верхню частину, набрати води, зібрати насос, труби, залив, злив і засипати керамзит, засипати землю або пісок, бо я знаю, що використовують піщані грядки. Пісок дуже гарно зволожується. І включити його, щоб воно циклювало. От, так що це наш наступний етап. Поки що стоїть. Більше я тут нічого робити не буду.
От. Ну що, задавайте питання, якщо що. Значить, якщо говорити білий чи чорний куб, чорний мені подобається тим, що він чорний, але тим, що його треба мити, це мінус. Тобто я підозрюю, що якийсь час запах тої смоли буде, поки вона не переробиться органікою. Так як вона не насичена смола, це Ті Сі, як вона називається? Ті П сто С О, або С О, да. Так як вона не насичена смола, вона доволі швидко має прореагувати в природі. Тобто бактерії її мають переробити. Але запах лишається. Відповідно, треба з цим боротися. Тому якщо ви не маєте часу на миття, не маєте часу на цю гру, на експерименти, переживаєте за хімію, чорні баки не беріть. Беріть від харчових продуктів. Це П В А, як правило, це що завгодно може бути. Навіть уксус можуть привезти вам в єврокубі. Я ж поки що продовжую експериментувати з цим кубом. Я думаю, що мені треба буде якийсь час для того, щоб наповнити його водою. Треба продумати систему переливу, тому що він під дощем. Відповідно, якщо зверху дощ буде падати, вода буде набиратися. Для того, щоб вона не, не перетікала, треба буде зробити перелив. Перелив я зроблю, мабуть, в нижньому кубі. Надлишок води буду просто зливати в каналізацію. Це жива вода, нічого їй не бракуватиме. От. Ну і треба пошвидше запустити цикл для того, щоб бактерії почали розмножуватися, щоб той керамзит став таким, як треба, з бактеріями. І щоб вже вода почала бути готовою до запуску риби і до посадки рослин. Далі буде.